Привіт! Сьогодні я буду говорити у відео про те, на яку зарплатню можна розраховувати в Данії, як визначити, яку зарплатню просити, коли ви влаштовуєтесь на роботу, для того, щоб і не назвати занадто високу, але для того, щоб не назвати занадто низьку і отримати роботу. І також я поговорю про особливості ринку праці в Данії, про те, чи насправді в цій соціально захищеній країні, чи захищені іноземці від втрати роботи і як вони захищені. Я одразу перейду до самого цікавого, це до рівня зарплатні, тому що я знаю, ця тема, вона, наприклад, також цікава мені. Коли я шукала роботу, то завжди якось було так лячно. Оце питання на рахунок зарплатні, коли тебе запитають, а яку зарплатню, на яку зарплатню ти розраховуєш, роботодавець, то з однієї сторони не хочеться назвати дуже низьку, щоб потім не отримувати саму низьку зарплатню серед колег, коли, коли ти прийдеш на роботу, але з другої сторони не хочеться назвати дуже високу, якусь нереальну цифру, тому що а вдруг є якийсь кандидат, який скаже цифру нижче, він буде краще і мене не візьмуть тільки за те, що я назвала якусь високу цифру. Я думаю, що це питання воно хвилює не тільки мене, але й всіх людей, хто шукає роботу там в Данії чи в інших країнах. Не знаю, як на рахунок інших країн, я буду розповідати свої знання щодо Данії. В Данії є багато профсоюзів, і, скоріш за все, ви вступите в той чи інший профсоюз. Бути членом профсоюзу не обов'язково, але воно дає вам певний захист. Це не безкоштовно, за це потрібно платити щорічні внески, але це не є дуже багато. Так от, як профсоюзи можуть допомогти вам, людині, яка шукає роботу в Данії, якщо ви не є членом цього профсоюзу, дізнатися, на яку зарплатню розраховувати? Сьогодні я на прикладі профсоюзу інженерів, їх, я кажу, є дуже багато в Данії, я взяла сьогодні для прикладу профсоюз для інженерів. Ви так само можете знайти інформацію в Гуглі про профсоюз, наприклад, будівельників, чи профсоюз для сільського господарства, чи профсоюз для економістів. Так от, до чого тут профсоюз, якщо я просто хочу знати, на яку зарплатню мені розраховувати на співбесіді? Давайте уявімо, що ви інженер. Да? От на сьогодні будемо уявляти, що я шукаю роботу інженера в Данії. І ми уявимо декілька сценаріїв. Перший сценарій, який я розгляну, це, наприклад, я іноземець в Данії, який навчався в університеті в Данії, тільки от закінчив, шукаю роботу, на яку зарплатню я можу претендувати. Другий сценарій, який ми розглянемо, це ви інженер з іншої країни, який не навчався в Данії, хочете переїхати в Данію, хочете знайти роботу. Ви були на співбесіді, в принципі, вам запропонували якусь зарплатню, і ви хочете визначити, це взагалі нормальна зарплатня для цієї посади, вам не запропонували там замало, наприклад, то як сайт профсоюзів може нам в цьому допомогти? Отже, якщо я навчаюся на інженера в Данії і хочу знати, на яку зарплатню мені розраховувати, то на сайті профсоюзу І Д А я можу знайти ось таку інформацію. У них Підготовлена вже стаття і опублікована, і всі можуть її побачити, про мінімальну зарплатню, на яку можна розраховувати інженерам в Данії в двадцять п'ятому році. Я поставлю вам інформацію на екрані, ви будете бачити те саме, що я. І внизу під відео я дам вам посилання на цю статтю, для того, щоб ви могли самі її почитати. Так от, з даних цього профсоюзу виходить, що якщо ви студент і навчаєтесь на інженера, якщо ви студент першого, третього курсів, то ви можете розраховувати на зарплатню двісті три крони за годину як інженер, а якщо ви студент четвертого, п'ятого курсів, двісті дев'ятнадцять крон за годину, знову ж таки, як студент. Якщо ж ви проходите практику як студент, то ви можете розраховувати на зарплатню або стипендію під час практики у розмірі шістнадцять тисяч п'ятсот крон на місяць. Якщо ж ви вже закінчили навчання, то ось на екрані поради від профсоюзу інженерів Данії, на яку мінімальну зарплатню ви можете очікувати. Тобто це не означає, що ви не можете просити більше, але, скоріш за все, вам не треба погоджуватися, якщо запропонують менше. Тому що ось визначені мінімальні зарплатні на двадцять п'ятий рік для інженерів, визначені профспілкою в Данії. Ви бачите зараз на екрані, що якщо ви закінчили магістратуру в сфері інженерії, то ви можете розраховувати на зарплатню мінімальну сорок вісім тисяч вісімсот крон в місяць. Але ця зарплатня, вона вже з пенсією. Дуже часто приватні компанії платять приблизно від восьми до дванадцяти відсотків пенсійних. Давайте візьмемо десять відсотків, так, середнє, що можна очікувати в компанії, то сорок вісім тисяч вісімсот це вже з пенсією. Це означає, що чотири тисячі вісімсот вісімдесят крон включено в пенсію. Тобто без врахування пенсії ви можете розраховувати на зарплатню або просити зарплатню приблизно сорок чотири тисячі крон на місяць, якщо ви тільки закінчили університет і у вас немає досвіду. В цій статті не написано, на яку зарплатню може розраховувати інженер, в кого три роки досвіду чи п'ять років досвіду, але ця інформація, вона вже повинна підштовхувати вас до того, щоб знати мінімум. Якщо ви, наприклад, досвідчений інженер, у вас є і освіта, і ви маєте досвід, наприклад, ви працювали, не знаю, в Німеччині чи в Польщі інженером, чи в Україні інженером десять років, то, скоріш за все, найкраще просити більше, ніж е, оця сума в сорок чотири тисячі, тому що це є тільки стартова зарплата для інженера, який щойно закінчив роботу. Ви, звичайно, можете просити і таку зарплатню, і меншу, і вас можуть взяти на роботу. Просто, якщо вас візьмуть на роботу, ви почнете працювати, так, вам цих грошей буде вистачати. Але якщо ви дізнаєтеся, що ваші колеги отримують на десять-двадцять тисяч більше в порівнянні з вами, а у вас досвіду так само, то в якийсь момент вам стане дуже гірко, що ви погодились на таку зарплатню. І насправді, коли ви вже отримали роботу, дуже важко отримати високе підвищення. Вам можуть дати три відсотки, п'ять відсотків підвищення, але ви не можете розраховувати на велике підвищення, коли ви вже отримаєте роботу. Ви також зараз на екрані можете побачити, що Для тих, в кого тільки бакалавр, зарплатня стартова вона нижча. Тобто ви можете розраховувати приблизно на сорок п'ять тисяч крон, включаючи пенсію, якщо ви вивчилися на інженера і отримали бакалавр. Кажу, це як мінімум. Я знаю, що, наприклад, в Німеччині зарплати, вони дуже сильно залежать від вашого рівня освіти, це, правда, регулюється. Я так розумію, що в Німеччині воно працює по типу схеми в табличці, знаючи, що окей, якщо у вас отака от освіта, ви маєте ось таку спеціалізацію, у вас стільки років досвіду, то ви приблизно можете порахувати, на яку зарплатню ви можете очікувати. В Данії не так, в Данії більш вільно і насправді це залежить, як домовишся. З однієї сторони є градація, тобто є мінімальна зарплатня дійсно для тих, в кого бакалавр і тих, в кого магістр, і е, ті, хто мають ступінь магістра, вони можуть розраховувати на вищу початкову зарплатню, коли вони йдуть на роботу, але тут є нюанс. Зараз я розповім, що я маю на увазі. Десь вісім-дев'ять років тому я працювала в одній компанії, і в нас в тому відділі постійно брали на роботу студентів. Тобто кожен рік у нас у відділі був один студент чи студентка, який працював годин там десять-п'ятнадцять в тиждень, поки вчився, потім закінчував навчання, і дуже часто в нашому відділі потім тій людині пропонували залишитися на постійне місце роботи, вже коли в людини був диплом, і пропонували зарплатню. І от я пам'ятаю, в нас була одна дівчина, яка була студенткою, і якій запропонували залишитися, і вона навчалася на бакалавра в університеті в Данії. Вона закінчила і запропонували роботу. І так сталося, що я знала, яку зарплатню їй запропонували. І також наступного року була інша дівчина, яка навчалася на магістратурі, теж була студенткою, і по закінченню їй так само запропонували залишитися в тому відділі. І я так само знала, яку зарплатню запропонували їй. І дійсно, їй запропонували зарплатню, яка була на той час от мінімальна для того, коли в тебе є магістерська освіта. Ну, щось типу, от, що ми бачили сьогодні, тільки нижче. В ті часи для тої посади мінімальна от для тих, кого є ступінь магістра, здається, була чи тридцять чотири, чи тридцять п'ять тисяч, якось так. І та дівчина, яка от щойно закінчила магістратуру, вона була задоволена, тому що дійсно їй запропонували не нижче цього мінімуму. Можливо, там навіть було на тисячу більше. Але що вона не знала, бо я то знала зарплатні їх двох, а вони не знали зарплатню одна одної. Що вона не знала, це те, що дівчині, яка закінчила бакалавра, дали таку саму зарплатню, як їй, яка закінчила магістра. Тільки із-за того, що дівчина, яка має ступінь бакалавра, вона, по-перше, добре це показала в роботі, тобто нею були задоволені. По-друге, в неї були хороші навички, щоб вести перемовини. Вона не погоджувалася, наприклад, на нижчу зарплатню і казала, що вона очікує стільки-то. Виходить, що дві абсолютно різні людини, які мають різний рівень освіти, вони працюють на одній посаді, на такій самій зарплаті в реальності. До чого я веду? Я веду до того, що так, якщо ви маєте оцю освіту, то вона допоможе вам, якщо компанія захоче платити вам менше. Тоді є профсоюз, тоді є ваш диплом, і ви можете сказати, ви не можете платити мені менше, тому що в мене от є диплом, я член профспілки, і якщо ви мені менше запропонуєте, то зараз з вами будуть розбиратися. І отримуєте свою зарплатню. Але це не означає, що з освітою бакалавра ви будете отримувати менше. Розумієте, куди я веду? Все залежить від вас. Так, вони не мають платити менше якогось рівня людині, в кого є магістр, але це не забороняє компанії платити людині, в кого є бакалавр, так само чи вище. Тому що кожна посада, вона має вилку, яку компанія може дати, залежно від вашого досвіду. І я думаю, насправді, що багато залежить від вас як людини і від того, як ви ведете переговори. Тому не треба на сто відсотків дивитися тільки на цифри і думати в таких от рамках, що ні, якщо в мене отака от освіта, то я от можу тільки на це розраховувати. Або якщо в мене така то освіта, то от я можу розраховувати на це. Частково так, але, будь ласка, не забувайте про людський фактор, про те, що також залежить від того, як ви будете себе поводити, і ви можете просити більше, незалежно від того, яка у вас освіта. Це просто на ваш ризик. Сьогодні я показала вам на прикладі спеціальності інженера, наскільки можна просити, наскільки можна розраховувати, де шукати інформацію. То саме ви можете робити з любою посадою. Кажу, якщо ви шукаєте роботу будівельника, гугліть, шукайте, як називається профспілка будівельників в Данії, і шукайте на їхньому сайті зарплатню. Так само можете шукати, кажу, якщо ви працюєте в сфері фінансів, ай ті, і так само. На кожну сферу діяльності в Данії знайдеться профспілка, і на сайті профспілки ви зможете знайти інформацію з рекомендованою зарплатньою. З зарплатньою ми розібралися, тепер давайте поговоримо про захищеність на ринку праці. Данія є дуже соціально захищеною країною. Люди, які живуть в Данії, а вірніше данці, тобто люди, в кого є датський паспорт, ці люди, вони захищені, і вони не бояться того, що вони втратять роботу. Чому? Тому що, по-перше, насправді втратити роботу в Данії дуже і дуже легко. В Данії немає такої захищеності, як є в Німеччині чи у Франції, що якщо вас взяли на роботу, то все. Для того, щоб вас звільнити, вам потрібно зробити, не знаю, якийсь злочин, чи просто не приходити роками на роботу для того, щоб вас звільнили. Ні, в Данії звільнити дуже легко. В Данії на роботу взяти легко і звільнити легко. І тому люди часто міняють роботи, тому що це дуже легко зробити. Але незалежно від того, що вас можуть дуже легко звільнити, там фактично на протязі місяця, сьогодні ви можете сказати, що все, твої послуги більше не потрібні, і можеш завтра не виходити. Тобі роботодавець буде платити мінімум три місяці зарплатні, якщо ти пропрацював більше, ніж три місяці, і якщо це була посада full-time або тридцять сім годин на тиждень, то три місяці свою зарплатню ви будете отримувати. А якщо ви пропрацювали більше років, то значить там більше місяців, залежно від вашого контракту.
І якщо ви данець і ви платили акасу, це страховка по безробіттю, то ви також будете отримувати соціальні виплати на протязі двох років. Плюс там завжди ще всякі є лазейки, якщо вже зовсім ви нічого не знайшли, і якщо у вас немає грошей, там ще є інші види, як вас держава може підтримувати. Але це якщо ви данець. Якщо ви іноземець, то теоретично ви теж маєте право на виплати, і ви теж можете платити акасу і мати цю страховку по безробіттю. Єдина проблема в тому, що ви, скоріш за все, не будете цим користуватися. І я зараз поясню чому. Тому що якщо ви приїхали сюди як іноземець і у вас робоча віза, ви можете працювати тільки в тому конкретному місці, де вас найняли на роботу. Якщо ви звільняєтесь, то у вас немає підстави знаходитися в Данії, вам потрібно знайти нову роботу, знайти, отримати нову робочу візу. Тобто отримувати соціальні виплати ви не будете, тому що ви просто, ну, не можете жити тут в цій країні. Да? Якщо ж ви, наприклад, приїхали як, допустимо, там, дружина чи чоловік когось, хто працює, ви теоретично можете працювати де хочете і жити в цій країні, поки от ви маєте візу від вашого чоловіка чи жінки, який працює в Данії. То в цьому випадку, навіть якщо вас звільнили, теоретично ви можете отримувати виплати по безробіттю цього касу. Але якщо ви хочете залишитися в Данії, якщо ви хочете отримати перманент або постійне місце проживання в Данії, скоріш за все, ви не захочете отримувати ніякі виплати, тому що згідно данських правил або законодавства, для того, щоб отримати постійне місце проживання або перманент в Данії, ви не повинні енну кількість років перед подачею заявки на перманент, я просто не пам'ятаю зараз скільки років, там, може п'ять чи сім, я не пам'ятаю, вони, кажу, постійно це міняють, це треба дивитися в правилах, але ви не можете отримувати допомогу, тоді буде означати, що просто вам потрібно більше років прожити в Данії, більше років пропрацювати. А скоріш за все, ви хочете отримати перманент як пошвидше. Тому люди, ті, які хочуть е, жити в Данії постійно, які хочуть податися на постійне місце проживання і отримати його, навіть коли вони втрачають роботу тут, вони намагаються не отримувати ніяких виплат від держави, а швиденько знайти роботу для того, щоб мати роботу по документам, отримувати зарплатню і по документам потім показати для перманента, що так, я в Данії жив і працював full-time, там, скільки вони просять, чотири чи п'ять років, для того, щоб отримати перманент. Тому що з однієї сторони так, ви можете отримувати виплати по безробіттю, навіть не маючи перманента, але з другої сторони, чи вигідно це вам, тому що кожен місяць отримання такої допомоги, він фактично віддаляє вас від отримання постійного місця проживання. Я не кажу, що це стає неможливо, але це просто займе набагато довше тоді. І тому людина, яка хоче залишитися в Данії, вона сто разів подумає перед тим, Чи варто отримувати їй якусь допомогу від держави, чи не варто? Якщо ж ви приїхали в Данію тільки тимчасово, і знову ж таки, от, уявімо, що сім'я, чоловік працює і отримав робочу візу, жінка приїхала на основі е, візи чоловіка і теж працює, але вона не прив'язана до якогось місця е, одного роботи. Ви втрачаєте роботу, але ви платили там більше року цю, чи більше двох років е, акасу, то так, тоді, якщо ви не хочете залишатися в Данії, ви розглядаєте, що через два-три роки ви повернетеся в іншу країну, там, чи в Україну, чи звідки ви приїхали, з якоїсь іншої країни, чи взагалі поїдете щось шукати нове, тоді для вас у цього ризику не отримати постійне місце проживання немає, і тоді, в принципі, отримувати виплати по безробіттю ви можете. Там теж є свої правила, скільки років ви повинні працювати в Євросоюзі для того, щоб отримувати навіть, навіть оці виплати по безробіттю, за які ви самі ніби платите кожен місяць, тому що, кажу, це не безкоштовно, це вам треба робити внески для того, щоб потім отримувати гроші, якщо ви втратили роботу. Там є свої правила, але все одно технічно ви можете це робити. Просто ви сто разів подумайте, чи воно вам треба. Людям, які народилися тут корінним данцям, чи тим, які мають паспорт, їм отримання постійного місця проживання не потрібно. Тому данці, або ті, хто має данський паспорт, вони більш соціально захищені, тому що в них немає такого стресу, за що я буду жити, тому що, скоріш за все, ця людина, вона робила внески в акасу і буде отримувати виплати по безробіттю на протязі двох років після втрати роботи. Тому в людей, кажу, тут, які живуть, в них незалежно від того, що так, роботу втратити дуже легко, немає стресу у людей, що ж буде, якщо я втрачу роботу, тому що два роки з моменту втрати роботи людина знає, що вона має право на компенсацію. Так, ця компенсація, вона буде нижча, ніж її зарплатня, але все ж таки це буде якийсь певний мінімальний рівень, за який так чи інакше можна прожити. В цьому то і є для мене різниця соціальної захищеності країни для тих, хто тут народився і живе, і для іммігрантів, для тих, хто приїхав. Більш захищені соціально корінні данці або люди, які вже отримали данський паспорт, ніж новоприбулі іммігранти. Наразі це все, що я хотіла розповісти вам сьогодні про ринок праці в Данії. Якщо вас цікавить тема роботи в Данії або життя в Данії, то на моєму каналі є досить багато відео, які я вже знімала і про пошук роботи, і про особливості життя в Данії. Це все ви можете також передивитись, якщо у вас є на те бажання. На сьогодні я дякую вам за вашу увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!